Дує холодний вітер, на дворі мінус три, вночі було мінус п'ять, всю ніч ішов сніг. І зараз всі мої квіти засипані снігом, підсніжники, проліски. Дивлюсь, вони живі, і я впевнена, що за кілька днів, коли знову настане тепло, а воно настане, вони попіднімають голови, і ось ці гіацинти, ці гвоздики і все інше, вони будуть радувати нас своїми барвами, своїми квітами. Але в мене сьогодні на серці сум.
Або білий.
Наш собачка Лакі, ось цей далматинець, він сьогодні пішов на хмаринку. Останнім часом хворів дуже сильно, і ми не знали, як йому зарадити.
Або білий.
Він у нас був всього три роки.
Надя, що думаєш, кого він
Приблудився, я думаю, десь із прифронтових територій, тому що на ньому було дуже багато різних подряпин і на лапці не було на задній одного пальця. Ми шукали його господарів, але так і не змогли знайти. Сьогодні його не стало. І я знаю, що цей сум пройде, як і ось цей сніг, він розтане разом з ним, але сьогодні моє серце наповнене такою ж вологою, як і земля. Скоріше б нам миру, скоріше б нам радості, скоріше б нам сонця, тепла і, головне, сонця і тепла в наших душах. Мене рятують від ось цих смутків, від ось цих переживань найбільше рослини. Коли я бачу, як вони розпускаються, коли я бачу, як вони тягнуться до тепла, до сонця, це вселяє якусь віру і надію. І попри ось ці вітри, які дують на дворі, нехай би ці вітри не дули в наших душах, не вихолоджували їх, не виморожували їх. Подивіться, який красивий плющ. Він красивий всю зиму. Зараз особливо красивий. Я люблю період весни. Я люблю навіть ось ці останні сніги, тому що далі буде сонце, воно випалюватиме, воно висушуватиме. А зараз все це така ніжність. Це особливий період, правда?